Пане Олеже, хочемо почути вашу думку стосовно псевдовиборів Путіна на Росії і на тимчасово окупованих територіях України. Ну і бачили, що вони вже вчора розпочалися і не обійшлося без різноманітних ексцесів на тих самих виборчих дільницях. І там бачили випадки, коли і зеленкою заливали урни, і підпалювали кабінки. І то, на вашу думку, чого слід очікувати сьогодні і завтра, і чим завершиться ця, цей весь фарс?
Дякую за питання. Фарс завершиться, як правило, я думаю, тим же, що він і раніше вже завершувався. Тобто ми знаємо, що порушують і весь світовий порядок росіяни з чотирнадцятого року, де вони проводять вже багаторазово вибори подібного роду. Світ їх не визнає. Одначе, на жаль, на жаль, світ не визнає в, в контексті виборах саме на тій території. На жаль, світ не робить наступний логічний крок, що він продовжує визнавати як Державну Думу Росії, так і президента Росії особами, з якими необхідно вести діалог. Тобто такий от парадокс, що в частині Росії вони вважають, що вибори незаконні, і на окупованих ними українських територіях вони вже проводились багато разів. От, одначе, наші партнери, просто співчуваючі країни, дуже довгий час не наважувалися цей фарс, натиснути на цей фарс тим, що вони реально визнали б ці органи влади в Росії нелегітимними. Поки що не бачу я того, щоб і на цих виборах Путіна в Росії, щоб союзники пішли далі, і щоб вони в реальності всі структури Російської Федерації визнали нелегітимними. От. А відповідно зрозуміло, що громадяни, і особливо е, нові громадяни, яким силоміць роздають паспорта, е, тому що відмовляються або проплачувати, виплачувати пенсії, або просто залякують. Багато моментів, яким чином вони заставляють на окупованих територіях взяти цей паспорт.
А вони таким чином хочуть, росіяни хочуть нібито підвищити свою легітимність, а величезна кількість громадян, які там проживають, звичайно, будуть вести тихий супротив, в тому числі з допомогою того, що ми вже сьогодні ви говорили, тобто це і різні інциденти на виборчих дільницях, можуть бути підпали, може бути що завгодно, тому що, звичайно, для населення це бридко, це зрозуміло, що це насилля, от, ну, але методи в основному такого роду. Тобто так ми будемо бачити швидше за все в найближчі дні. Так воно і буде відбуватися. Це вже було.
Пане Олеже, то на вашу думку, які цифри намалюють у так званому виборчкомі Путіну після завершення голосування? Ну і, до речі, не знаю, чи це фейк, але була інформація про те, що голова ЦИК Памфілова заявила, що на вибори приїхали спостерігачі із семисот шести країн світу.
Ну, там різні цифри гуляють, і дійсно, що так вони переживали, щоб угодити своєму фюреру, що, е, не знаю, чи ви мене чуєте.
Так, так, чуємо, будь ласка, продовжуйте, пане Олеже, чуємо.
Так, продовжуйте.
Вибачте. А от вони так хочуть догодити фюреру, що там цифри намалюють які завгодно, будемо так говорити. А щодо відсотків, нам не має бути з цього ніякої різниці, тому що я пропоную взагалі ці е, відсотки не використовувати в тому контексті, тому що, е, знаєте, як із з того кінофільму, що я тобі нарисую, що хочеш. Тобто це намалюють. Ніхто в реальності цього навіть не буде в нормальному рахувати, тому що всім зрозуміло, що це фарс. І самим росіянам це зрозуміло, що це, це фарс. Одначе, ну, та держава перетворилася в фарс. Просто держава, яка перетворилася в фарс, але яка має атомну бомбу.
Пане Олеже, але водночас цікаво почути вашу думку, яким чином і на російську економіку, на російську державу, на російське суспільство можуть вплинути атаки дронів на нафтопереробні заводи з боку України, і чи це дійсно може призвести до такого колапсу напередодні і весняно-польових робіт, і це нібито може змусити рашистів відмовитися від імпорту бензину, про це вже теж була інформація. Як ви розцінюєте, чи дійсно ось ці удари можуть ну, допомогти Україні в цьому плані?
Е, так, що ми можемо, чесно кажучи, як ми можемо оцінити? Е, ну, статистика говорить те, що понад тридцять е, нафтопереробних заводів в Росії, це з переробкою понад один мільйон тонн на рік. Е, там різні, від двадцяти до одного, так? І ще кілька десятків з меншою частиною переробки. Тобто, наскільки ми знаємо, до дванадцяти ми дотягнулися і е, частково їх пошкодили.
А, звичайно, на те, напевно, треба для себе розуміти, що необхідно туди удари повторювати, тому що все-таки це не крилата ракета поки що долітає, а долітає дрон, і ми не повністю завод виводимо із ладу, а ми виводимо тільки його частину. А, відповідно, точно це здоров'я російської економіки не додає. Навіть невеликий дефіцит може викликати певну паніку, і це буде бити по їхній економіці. Питання в тому, в яких кількостях вони мають якісь запаси. Тобто тут іще треба говорити про те, що ми поки що не чуємо е, від наших дроноводів, е, самі нафтові бази, не тільки заводи з переробки, а нафтобази, які є в містах, при палив-, е, при станціях різних. Тобто, якщо в комплексі так продовжують працювати, то очевидно, що дефіцит в них виникне і склад, і для економіки це вплине. Ми це будемо з вами помічати, це не вдасться сховати, тому що е, месенджери різного роду покажуть нам цю інформацію. От, е, я вважаю, що ще треба попрацювати, тому що е, ми такої інформації поки що не отримали. От, але повторюсь, це ми поки що вразили невеликий відсоток, але це все рівно велике досягнення і психологічне, але воно переросте і в економічне. Повторюсь, треба, як говорите, добре, але треба більше.
Однозначно треба більше. І сподіваємося, що це більше невдовзі буде, спрямоване з України. Пане Олеже, якщо повертатися про так звані псевдовибори і про внутрішню ситуацію в Московії, то цікаво, оскільки ми могли очікувати і врешті-решт очікуємо на так звані результати цих виборів і знаємо, хто буде переможцем, то все-таки, на вашу думку, чому путінський режим взявся провести цю кампанію від, так би мовити, початку до кінця? Чому, врешті-решт, вся ця, так би мовити, показуха і весь цей спектакль вони влаштували?
Ви знаєте, вони багато в чому а, а, копслеять або, а, як ще можна виразитися, радянські режими. Все ж, хто пам'ятає, хто старшого віку, а це ж теж завжди була показуха. Це було зрозуміло, але е, радянська пропаганда, тепер російська пропаганда робить із своїх громадян таке слухняне стадо, які розуміють, що відбувається, але вони грають свою роль. Знаєте, вони часто говорять, ми розуміємо, що це, но так надо.
Це великодержавний такий підхід, коли імперська нація, вона сама собі в голові фальсифікує те, що відбувається. Вони готові грати в цьому спектаклі. Ви розумієте, що Путін би ж сам нічого не зробив, якби його громадяни не грали в цьому спектаклі. Це спектакль не тільки для Путіна, це спектакль для всієї Росії. І вони, навіть розуміючи, вони вважають, що так надо. Тому що а, далі, якщо дивимося наративи Радянського Союзу, то це ж ми для кого робимо? Для своєї сили, тому що проти нас всі. Значить, ми оточений такий загін, важливий дуже, який веде війну, і ми повинні е, внутрішньо зібратися і цей спектакль розіграти, бо так надо. Це, е, скажімо відверто, змичка, певно, великої частини населення російського і їхнього імператора. Вони один одного багато в чому варті. Повторюсь, з моєї точки зору, і не тільки з моєї точки зору, без е, спільного знаходження точок дотику всього цього не відбулося б. Цей концерт грають в дві руки.
Мгм. Пане Олеже, але,
Традиція Радянського Союзу.
але також цікаво, яким чином російське суспільство і влада відреагує на ситуацію в так званих Білгородській та Курській народних республіках. Бачимо, що там тривають бойові дії, місцеве населення намагається якимось чином евакуюватися, то чи це може підірвати, зокрема, авторитет Путіна?
Е, ну, ви знаєте, що якщо це, ці прикордонні території на досить тривалий період, тобто не день, не два, а тижні, були е, під контролем ер де ка, Легіону Свободи та інших структур та Сибірського батальйону, ми ж розуміємо, що це росіяни зайшли, які перейшли на бік України, тобто це російські бійці. Так? Якщо би тривалий час цю територію їм вдавалося утримувати, то без всякого сумніву, що це не було б, знову ж таки, в карму позитивно для Путіна. І вони будуть старатися провести там, ну, всіми можливими силами якусь операцію, щоб ці батальйони витіснити. Питання в тому, скільки часу вони протримуються і як багато взагалом то у них бійців. Ми цього не знаємо. Повторюсь, якщо б їм вдалося на тривалий період утримувати ці території, без всякого сумніву, це психологічно буде позначатися. Тому що треба якось постійно пояснювати, чому так, а що це таке. Тобто питання часу і кількості.
Розумієте? Тобто при тривалому, вважаю, що результат буде. При короткочасному вони дуже швидко вміють переключати свідомість населення на будь-що інше. Що б там могло трапитися, якийсь там, я не знаю, інцидент зроблять там в Білорусі, перенесуть увагу чи ще щось. І це дуже швидко піде з інформаційного середовища. Але якщо це буде тривати в часі, то тоді шанси на це є. Тут багато змінних, про які ми, на жаль, не знаємо.
Пане Олеже, цікаво. Пане Олеже, а як ви можете прокоментувати те, що коли все-таки ці вибори відбудуться, Путін далі залишиться на своєму місці, у своєму кріслі диктаторському, і то як мають західні країни, зокрема, комунікувати із путінським режимом, чи будуть вони це продовжувати робити?
Е, ну, я на початку говорив, що з моєї точки зору, оскільки такі речі вже були, то вони, вони комунікувати будуть. Ми так розуміємо, що якісь контакти на різних рівнях є. І ви розумієте і бачите чудово, що Захід, на, на жаль, неоднорідний. Багато хто продовжує торгувати, хтось старається, ну, от як ви бачите, там угорський лідер, турецький та інші, вони не, не соромляться зустрітися із Путіним. Вони ведуть свою гру, і, відповідно, для них особливо нічого не зміниться, тому що та сама Туреччина і Угорщина, вони ж не визнають Крим російським, розумієте? Тобто вони кажуть, ні, ми все розуміємо, але е, треба ж е, без Росії нічого тут вирішити неможливо. Тобто, ну, на жаль, е, з моєї точки зору, е, більша частина лідерів е, буде в якійсь мірі проводити комунікацію. Якщо не особисто, ну, особисто будуть тільки ті, які в дуже близьких стосунках, я їх назвав. Можливо, ще словацького лідера Фіцо треба додати сюди. А через інші структури, я думаю, що комунікація буде ширша. Знову ж таки, колеги, тут не в тому, що західні країни е, якось е, бого, ну, гарно ставляться до Путіна. Питання в іншому. Питання в тому, що західний світ виходить, ну, насправді, з нормальних речей. Вони дуже переживають за те, за себе, за свої країни, е, тому що ситуація жорстка, і в цього нелюда є атомна бомба. Ну, от тільки французький президент сказав, що не треба нам погрожувати, бо в нас теж така атомна бомба є. Але, вибачте, це було вперше слова західного лідера за весь цей час.
Можливо, е, сміливість пана Макрона передасться іншим, і ми побачимо іншу історію. Але це дуже повільно відбувається. На жаль, ми так розуміємо, що західний світ, частина західного світу веде свою гру, і тому ми бачимо те, що бачимо. От.
Пане Олеже, маємо ще три хвилини.
Це в певній мірі навіть сумно, але якщо об'єктивно, то поки що так.
Маємо ще три хвилини нашого ефірного часу. І хочемо наостанок запитати вас, от сьогодні теж з'явилася інформація про те, що на Росії планують мобілізувати триста тисяч українців із тимчасово окупованих територій одразу після завершення цих псевдовиборів, і це має завершитися до червня місяця.
Так.
Як ви розцінюєте ось ці, знову ж таки, порушення міжнародних конвенцій, і на які, звичайно, Росії наплювати, і чи можна якимось чином щось протиставити рашистам?
А, знову ж таки, колеги, я не думаю, що їм вдасться триста тисяч мобілізувати. Вони на всій Росії не могли сходу так мобілізувати людей, але вони будуть, і вони це роблять і зараз. І хочу вам сказати, що монголи, коли приходили на ці території, вони що? Захопивши якусь країну, вони відразу тих громадян, багато кого ставили в свої ряди силою. А знаєте, є така битва під Оршею історична, а вона є наслідком того, що московити захопили Смоленськ. Так от, вирішальну роль у взятті Смоленська п'ятсот з чимось років назад відіграли полки Псковський і Новгородський, землі яких перед тим були захоплені московитами, і вони е, тих людей, які не відстояли свою батьківщину, поставили в свої ряди і заставили помирати вже за свої інтереси. На жаль, це відбувається постійно, це порушення сучасного гуманітарного права, але е, до тих пір, поки е, в сучасному світі є абсолют сили, хто має сили, той і правий, е, з цим зробити практично нічого неможливо. Тобто е, міжнародне право, міжнародна система, встановлена після Другої світової війни, припинила своє існування, навіть залишків практично її немає, е, багато договорів уже просто не виконується, тому е, тільки перезагрузка е, в повному об'ємі системи міжнародних відносин і правового забезпечення в майбутньому щось може в цьому плані поміняти. Сьогодні ми бачимо право сили. Той, хто сильний, той і диктує умови. І нам е, зрозуміло, що не подобається, коли наших громадян використовують, але, на жаль, це поки що е, не маємо чим опонувати. Нам треба більше сили і, і більше сили союзників, в тому числі, не тільки нашої, тому що це стосується сьогодні вже всіх.